На 30-й сесії Горішньоплавнівської міської ради міський голова Дмитро Биков нагородив кращих працівників освітньої галузі міста, лауреатів першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року — 2023».
Оголошується подяка міського голови та вручається сертифікат на суму 7 тисяч гривень лауреатам першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023 року» за особистий внесок у розвиток освіти територіальної громади, вагомі трудові здобутки та результативну участь в обласному етапі конкурсу. Запрошуємо Задорожнього Олександра Андрійовича, учителя фізичної культури опорного закладу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 імені Нижниченка. Подяка та сертифікат відзначає Зінченко Юлію Олексіївну, учителя початкових класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради. Тягай Валерію Борисовичу вручається подяка і сертифікат учителю предмету «Захист України» загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради. Запрошуємо Федоренко Наталію Володимирівну, учителя початкових класів опорного закладу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка.
Найщиріші вітання лауреатам!